Доброго раночку, друзі, в Луцьку сьома п'ятнадцять. Місто вже проснулося. Я чекаю свою колежаночку, з якою я ходжу вже багато років, моржувати. І йдемо за адреналіном, скажімо так. О, друзі, погляньте, яке красивенне небо. Погано трошки видно, але все ж таки, гляньте. Дуже гарно. Чи то на сніг, чи то на вітер. Не знаю, дуже красиво. І місяць за хмарок ледве виглядає. Так, в нас відбій тривоги, а у вас, київляни мої хороші, у вас чути було вибухи. Напишіть мені, як ви, чи все у вас добре. Бо міги летіли, в нас теж тоді дають тривогу, але в нас, слава Богу, тихо було.
Так, мої хороші, зараз я поп'ю кави, піду куплю м'ясо, ковбасу на свято вже. Треба буде м'ясо на ніч, мабуть, знову зроблю ропу. І завтра раненько спечу. От, і куплю фарш. Друзі, хто в мене вперше на каналі, гріночки з фаршем, це в нас обов'язково на любе свято. От. Може, якщо я не забуду, прикріплю, хто ще не бачив. Грінки з фаршем, тому треба йти в м'ясний магазин в дев'ятій годині, бо перед святом можна не застати вже потім те, що мені треба. В дев'ятій годині відчиняється. А потім піду далі робити собі тюнінг, наводити красу. А чого ви маєте на мене таку от дивитися? Я наведу красу, щоб вам було приємно. І собі так само, правда ж? Нафарбую брови. Зроблю вії, зроблю манікюр новий. І все, буде краса. Завтра ще зроблю голубці. От, що ще, може, з крабових паличок. Діти захочуть, треба ще хрону купити. Можна було б самі зробити хрону. Але я так не хочу його терти. Та куплю дві баночки, не буду морочитися. Правда ж? От. Та й все, холодець діти не хочуть, не люблять. Їм головне, щоб салатик був, гріночки, м'яско сухеньке, Софійка любить. От таке.
Може, якісь два салатики. Та й хватить, правда, скільки того Різдва. А там на Новий рік треба щось робити. Так що отак. Все, спланувала разом з вами день. Пішла реалізовувати.
Так, друзі, я закинула прання і вирішила все-таки почати із брів. Ось така фарба. От, додала фарбу і додала окисник. Все зараз розмішаю і буду наносити. Ну все, отак нанесла. Зараз хвилинок десять потримаю. І все, і змию. От, будь ласка, результат. Отак виглядають брови після фарбування. Ну, гарненько, правда? Не треба платити великі гроші, майже як тату. Все, друзі, біжу по м'ясу.
Може не бути? Що може не бути?
Філе. Хочу такий м'ясний, гарний.
Така задоволена, йду як слон. Іду далі на вії. А отут погляньте, яка продається краса. Більші, менші, всякі різні. Зроблені з гілочок, такі готові. Я торік собі купувала, ставила там в куточку на кухню. А тепер у мене є подарована ялиночка. Мені не треба купувати. Добрий день. А які на ці ялиночки ціни?
шістсот гривень.
шістсот. А на сосну?
шістсот п'ятсот.
шістсот п'ятсот. Угу. Ага, а на живу цю?
Аж до три двісті.
три двісті. Скільки її ріст? Ага, метрів два.
десять.
Угу. Два метри. Угу. три шістсот. Ну, але бачите, вона що ж, зрізана. три шістсот і викинь через три неділі. Таке собі. А оце, по-моєму, коніки в горшках. Хлопці, а коніки в горшках в яку ціну?
По п'ятсот гривень.
п'ятсот? Угу. Ну, воно так і коштує. В магазині, бачила, я вам показувала в супермаркеті триста шістдесят, але вона меншечка десь отака. Нормальна ціна. Але це може постояти на свято. Да, ота трохи більша, е, зроблена з гілочок, п'ятсот гривень. А ця п'ятсот гривень жива, яку можна висадити потім в садок.
Хлопці, а ця?
Це тисяча.
А ця тисяча. Скільки її? Сантиметрів вісімдесят вона має росту? До метра. Угу. Тисяча гривень. Це голуба рахується?
Е, Сиза, але буде голуба.
Сиза. Угу. Сиза. Ну, її як на сонечку посадити, то вона буде голубіша.
Так.
Угу. І ця таку саму ціну?
Ні,
Ця таку саму. Ну, видно різницю. Бачите, що ця така сизенька, а ця зелена, звичайно. Класно. Ну, за тисячу гривень. Знаєте, треба чекати, щоб вона років п'ять така виросла вдома. Вони зразу в мене три роки сидять, так вони отакі десь малесенькі, як оцей горшочок. Хороша ідея. І ось там, бачите, з гілочок зроблені класно, що люди не зрізають отак, три п'ятсот. Велика така ялинка. Це ж скільки років треба, щоб вона росла. І отут теж живі. А мені Ліаночка подарувала, я буду мати на багато років. І не нищили природу ми, правда ж? Ліана, привіт вам. Так, і тут дівчулі теж ялиночку, масіпусічку поставили таку малюню. Ось таким оленятком. І сніговичком. Ой, боже, як я втомилася. Це капець. З цими турбами вже просто капець. Турбешниця. Кілограм фаршу на гріночки, кілограм фаршу на голубці. Отака гарна, широка, готова вже ковбаса. Отака ковбаса. Ковбаса по двісті тридцять гривень, фарш по сто шістдесят п'ять. Е, кіло шістсот, кіло шістсот, боже, як її? Шинки. Не пам'ятаю ціни. Так, один пакет спорожнила. Далі хрін, отакий вісімдесят гривень. Це демидівський рідне. Я запам'ятала просто хрін. Далі. Хрін купила в дідуся на ринку, і він ще мені додав сюди хрону, щоб був міцніший, сто гривень за цю баночку заплатив. Так.
Далі дві морквини до голубців в мене є, одна, то буде мало. За моркву, за дві морквини заплатила двадцять гривень. Далі стакан сметани, мабуть, він чотириста грамовий. Стакан сметани сорок чотири гривні. Сир, не пам'ятаю скільки, це треба буде в салат. Крабові палички сто сорок гривень за чотириста п'ятдесят грамів. І ще я добрала сто сорок грамів, щоб було більше дешевших трохи. Оце буде сир, крабові. Далі дві баночки кукурузки, це все в один салат. Буде велика миса салату, бо діти його люблять, хай їдять. Далі ананас, кукурузка по тридцять дві гривні, ананас сімдесят дев'ять гривень. Так, і наш торчинський майонез, не пам'ятаю, скільки він коштує. Так, оце все в один салат. І, і шість яєць сюди має бути. Яйця завжди купляю е, ікс ель розмір, великі яйця. Ніті це один такий манюні, я їх не люблю. Оце гляньте, яке велике яйце гарне. сімдесят дев'ять гривень ікс ель, великі яйця. Е, значить, сюди буде шість яєць, десь шістсот грам крабових паличок, майже триста грамів сиру, дві банки кукурузи, банка ананасів і пачка майонезу. Отакий буде салат. Так. Ще я купила шантеклер універсальний. Всі, хто мене бачив давно, то знаєте, що це класний, класний засіб. Сухарики. І, значить, до ем, гріночок з фаршем треба майонез. Купила ще. О, я ж до сиру не купила до гріночок. Йолки-палки. Ой, Боже, нема кінця тому всьому. Так, ще одну торбу спорожнила. Далі купила по шістдесят гривень за кілограм три отакі головки капусти на голубці, тому що зимова капуста я попробувала нікудишня, дубова, я з неї нічого не скручу. Вона по тридцять дві гривні, здається, а ця по шістдесят. Ну, але ця, дивіться, то ж молоденька капуста. Ну, я би ту, якби й дуже хотіла, то я з неї нічого не скручу, бо вона така, як чобіт, дубова. Ну, і завжди на, на голубці беру тільки круглий рис. Ось такі покупки, тут дві з половиною тисячі. Ось такі ціни. Все, мої хороші, я зараз це все прибираю і зараз на ніч я передумала замочувати в В ропі м'ясо. Я зараз його все помариную в сухому маринаді, так як воно вже має пектися, і в цьому маринаді сухому залишу в холодильнику, а зранку запхаю пектися. Передягаюся. Так, мої хороші, буду готувати маринад. Що я сюди в маринад в чашу блендера буду класти сьогодні? Дивіться. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім зубчиків чесника. Шпарувати не буду, не хочу. Лінуюся, стомилася. Далі сюди додам дві чайні ложки солі. Сюди додам перцю пів чайної ложки. Сюди додам, ну, скільки, зо три чайних ложки гірчиці. Гірчиця, е, яка є, можна додати міцну, яка є. У мене американська, вона ніжна. Так, <clears throat> далі додам трохи гірчиці насіння, до дві чайних ложки. Додам меленої паприки. Паприки побільше можна додати, я люблю. Так, ой, одну висипала. Додам трошки розмарину, чайну ложку. Що тут ще в мене є? Імбир до, марино, до маринованого, до маринування м'яса отака. Додам дві чайні ложки. До сала панська, це моя взагалі улюблена приправа, вона дуже смачна. В неї можна обмочати сало, потримати в холодильнику ніч, а потім поставити в морозилку, через трошки виняти і буде дуже смачно. Так, що тут ще в мене? Карі не треба. До курки ні, майоран, майорану я не дуже його люблю. До м'яса, чорний перець, до картоплі фрі, до картоплі, лаврового листка обов'язково. Ще лаврового листка можна. Три штучки лаврового листка. До картоплі, до картоплі. І ще от паприки додам, бо це мало. Ще додам паприки. Десь дві столові ложки в цілому. Так.
Можна чуть-чуть додати гострого перчику, можна домашнього, а можна отакого купленого. Чуть-чуть. Буквально на кінчик ножа. Ну і ще зараз додам щось, що його буде скріплювати. Додам грамулечку оливкової олії, можна звичайної, не обов'язково оливкову. Так, і що тут ще в мене є? Паприка, помідор чуть-чуть. І все. Зараз оце все перемотлошу на блендері, в блендері і натру м'ясо. М'яско я сполоснула і обмакала полотенечком. Обов'язково, щоб воно було сухеньке і чистеньке. Ну, принаймні, я так роблю. Це, знаєте, коли свою свиню колись кололи, бачили, брали на тільки мої руки його, то це так. А там в магазині не зрозуміло, які руки його перевертали, які руки його брали. І от зараз гарно-гарно роблю масаж, протираю всі рубчики в м'ясі. Друзі, напишіть мені, будь ласка, чи ви вже готуєтеся до свята? Які страви будете готувати? Мені дуже цікаво, в яких... А, друзі, я вже, до речі, давно хотіла вас попросити, мої хороші, щоб ви мені написали в коментарях, з якого регіону ви мене дивитеся. Мені дуже цікаво. Ну, декого я знаю людей, що в мене є з Миколаєва, з Одеси, з Києва, з Харкова люди мене дивляться, з Запоріжжя. От, напишіть, будь ласка, звідки ви, з Рівного, напишіть, будь ласка, звідки ви дивитеся мене. Чи дивляться мене люди з-за кордону, але мовчать, не пишуть. З якого регіону України ви мене дивитесь? От, і я його зараз отак промажу, замотаю і зранку його просто запхаю в духовочку з ковбаскою разом і все. Передумала, мені зараз треба зварити рупу, чекати, поки вона остигне, потім натирати, а я вже щось сьогодні так змучилася. Хочу вже відпочивати, ще поки я відео змонтую.
Так. Все, зараз помию руки, буду замотувати. Отут в мене, друзі, ще є гілочки розмарину з салатів, які я робила. Я дві гілочки чи три покладу сюди, вони зайвими не будуть. Нехай собі пахне. Отак. Можна, за бажання можна скрутити його. Але, чесно кажучи, друзі, я скручувала не раз, і я не, не, ну, не бачу, не розумію різниці, що скручене, а що не скручене. Ну, сенсу не бачу. Я його зараз підпихну фольгою, отак його гарненько здушу, і все буде ок. Ну і все, і покладу в холодильник. Хоча, ви знаєте, зараз зима, в хаті не дуже спекотно, можна навіть і залишити при кімнатній температурі, так як в нас в квартирі вісімнадцять градусів, то запросто я, мабуть, так і зроблю, тоді воно краще промаринується. І аби холодним його не пхати в духовку, а таке, щоб воно було кімнатної температури, то я, мабуть, залишу навіть, може, просто тут на столі. І хай собі стоїть до ранку. І все, зараз м-м, вип'ю кави і буду відпочивати, буду монтувати вам відео. Друзі, дожовую ще салатик, який я вчора зробила. Смачний, правда, він постояв, що пустив трошки сік, подружили всі інгредієнти, вийшло смачно. Ну що ж, мої хороші, для мене то день був насичений. Трохи робота, трохи мані... а, манікюр, правда, класний. Ми вже ж придивилися, дуже красивий. Ну, він зараз по-іншому зовсім при світлі виглядає.
Ну, коротше. Коротше, я дуже задоволена. Війки вже в мене все ви розглянули, да? Класні. Все. І залишилося, завтра зроблю голубці. Може, трошки заморожу, а трошки стушу. <clears throat> Діти все одно не постують, як і я. Хай трохи з'їдять. Стасік має, трошки підробляє, немає дома. А Соня спить. Я прийшла в хаті, така тишина. Спить і не ворушиться. Отак, друзі, дні летять. Не просто дні, а отак летить життя. Дуже швидко. Отак тільки встала і вже вечір. Тільки встала, раз і вже вечір. От таке. Кави поп'ю. Я тут часто, знаєте, сідаю, тут в мене табуретка після дня робочого е, втомлена і так важко на спину якось, знаєте, то я собі ноги на табуретку закидаю, отак сідаю і монтую тут відео на кухні. А тоді вже йду до себе, йду відпочивати. Бачите, я рано встаю, то я хочу раніше лягти. У мене є дівчатка, мої підписниці. Це не значить, що я сплю вже, я ж там лежу собі в ліжку. Але прилягти вже хочу. А в мене є глядачки мої, які мені пишуть, дівчата, в дванадцять годин ночі. Совушки мої, <laughs> совички. От. Я то ні, я рання. Я зранку можу проснутися вже в п'ять годин і більш всього, я вже виспалася. А ввечері, от зараз пів п'ята, і я вже така, все, <laughs> робочий день мій закінчився. За кофтою, друзі, мені не вистачило сьогодні ні сил, ні часу, бо я бачу вже по годинах, що вже мені треба йти. По-перше, їсти хочеться, по-друге, відео ж мені треба змонтувати. І тих продуктів понабирала. Стасік мені виходив, мене зустрічав, притащив трохи, і я ще принесла. Все тяжке. От. Ну, Оксана, що, за кермом не їздиш, могла під'їхати машиною з супермаркета, покласти все і приїхати. Не їздиш? Кожен раз себе матюкаю, <laughs> як іду з торбами, або як іду з, з, до, до села. Ой, може мене до чогось, може мене до чогось докрутить, до того, що я піду нарешті здавати. Що, мої хороші, буду, мабуть, казати вам до побачення. Таким видався мій день. Для мене він був довгий, а відео для вас таке, що не дуже було що зняти.
Спасибі вам за те, що ви в мене є, за те, що ви мене дивитесь, коментуєте, за ваші добрі рекомендації. Нехай Бог береже всіх, хто стоїть за нас на передовій. Низький уклін їм, подяка, шана, повага. Нехай Бог їх береже, нехай це все швидше закінчиться вже. З наступаючими вас святами, буду кожен день вас вітати. З наступаючими вас святами, переможного дві тисячі двадцять п'ятого року, спокійного вечора і тихої ночі. Всіх вас обіймаю, до нової зустрічі. До побачення.